Привіт, друзі! Маю для вас серйозну новину. З двадцять п'ятого року Польща планує нові правила для працевлаштування іноземців. І це може вагомо вплинути на українців, які зараз працюють у Польщі. Коротше кажучи, Польща вирішила змінити правила так, що багато хто з українців може просто залишитися без роботи. Тож давайте розберемося, що до чого. Отже, зараз українці в Польщі працюють за різними договорами. Найпопулярніші з них – це умова злецення та умова о діло. Це такі договори, які дозволяють працювати гнучко. Можна працювати на кількох роботодавців, вибирати графік, іноді навіть не прив'язуватися до місця роботи. Багато хто так і працює, адже це зручно. Але з двадцять п'ятого року Польща скасовує договори для іноземців. Залишиться тільки один варіант – умова о праце, тобто ТрудовийДоговір. Іначе виникає питання, яка різниця, за яким трудовим договором працювати і чому ми наганяємо паніку. Але різниця є. ТрудовийДоговір умова о праце диктує більш жорсткі умови. Фіксований графік, контроль з боку роботодавця і обов'язкову роботу в конкретному місці. Тобто більше не можна буде мати кілька підробітків одночасно або працювати на фрілансі. А багато українців працюють саме за гнучкими договорами, бо це зручно, особливо для тих, хто хоче заробити більше. Тепер все це скасовується, що є величезним мінусом для багатьох наших людей. Найбільше постраждають СезонніПрацівники, студенти, фрілансери та ті, хто має кілька підробітків. Наприклад, якщо ви працюєте на погодинній роботі за умовою злецення, ви можете самі обирати графік і працювати на різних роботодавців. А тепер цього більше не буде. Варіанти просто скасовують для іноземців. Це означає, що багато хто не зможе продовжувати роботу в Польщі і змушений буде шукати інші варіанти або навіть повертатися додому. Невже тільки погані зміни? На щастя, ні. Плюси теж є. Ви отримуєте право на оплачувану відпустку, лікарняні дні та соціальні гарантії. Та для багатьох дані умови не є тим, що вони шукають. За вказаними раніше цивільно-правовими договорами є можливість гнучко підлаштовувати роботу під себе. А тут такого варіанту не буде. І найгірше, що не всі польські компанії хочуть оформлювати трудові договори для іноземців, бо це складно і дорого. Тому може статися так, що вакансій для українців стане ще менше. То що ж робити українцям вже зараз? Якщо ви працюєте в Польщі, варто вже почати думати про те, що буде у двадцять п'ятому році. Шукайте роботодавців, які готові оформити вас за трудовим договором, бо інших варіантів просто не залишиться. Але майте на увазі, що конкуренція може вирости, адже не всі компанії захочуть брати на роботу іноземців за такими умовами. Виглядає як виклик для багатьох, тож важливо бути готовими до цих змін заздалегідь. Отже, друзі, двадцять п'ятий рік принесе значні зміни. А ви поки пишіть свою думку у коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь, щоб не пропустити нові цікаві відео.